Солдата радянської армії полонили наші оборонці на Запоріжжі. Принаймні, захоплений окупант вважав, що служить саме у ній. Юрій з Іркутської області не має уявлення про кількість народу в своїй країні. Та кепсько знає таблицю множення. Натомість зізнається, закортіло грошей, бо ж і з роботою вдома скрутно. За кривавими рублями погнався і його земляк Євген, що так само втрапив у полон після першого штурму. Нині обидвоє чужинців скиглять, що командири кинули їх на м'ясо.
Заключил контракт, дурак был.
Работы нету, как бы.
Юрій та Євген земляки з Іркутської області. Через безгрошів'я, кажуть, спокусилися зарплатами у путінському війську. Та й тут бідкаються, ошукали.
200 обещали, например, платят 180, 170, 150 даже бывало.
Обидвоє присягаються, потрапили у полон після першого штурму. І винні у тому командири.
Мы забежали в блиндаж, пересидели полночи, утром нас закидали гранатами.
Почему в плен сдались, русские ж не сдаются?
Ну, это вот у наших офицеров надо спросить, почему они так говорят, что русские не сдаются. Вот пускай они бы побыли бы в солдатской шкуре.
У нас все были 300, и даже мотивации не было отстреливаться. Когда просили откат, чтобы отойти, нам сказали стоять, отходить нельзя. Мы поняли, что нас нам просто там бросили как на убой.
Все об этом знают, что нас пускают на мясо.
Під час інтерв'ю з'ясовуємо, 49-річний зварювальник Юрій не надто певен, в якій саме армії він служив.
Просто занимаются ерундой. Ерундой. Советская армия. Отдали бы все, бы земли, тем более не наши, они как были украинские земли, так они и есть.
А вы сказали, советская армия. А что, она еще есть?
Не, ну как?
Ну, вы в какой?
Российская армия вся же, ведь российская армия или какая она? Советской-то нету сейчас, наверное, армии. Российская какая-то.
То есть вы даже не в курсе, где служили?
Сейчас в данный момент нет.
А ще окупант не уявляє чисельність населення своєї країни-агресорки та геть кепсько знає навіть шкільну програму.
Население России сколько человек?
Я не знаю.
Давайте предположим.
Ну, может, миллионов 10.
Сколько будет 5,8?
5,8. 5,8, 40, 5, 5, 5, 5, 30, 45.
Натомість Юрій залюбки скаржиться на свого диктатора, мовляв, на добробут підданих тому байдуже.
Что-то все хуже, хуже и хуже и хуже. Чисто для Москвы все делает. Для других что-то регионов я никаких перемен не вижу.
Что у нас такая страна Говорят одно, а делают совсем другое.
41-річний Євген зізнається, як здавався у полон, очікував на розстріл. Про те, що так вчиняють саме путінські найманці, присягається, навіть не знав донині, поки не подивився один з роликів з інтернету.
Я думал, что все, нас просто расстреляют и все.
А вы знаете, что российские военнослужащие часто расстреливают украинских военнопленных?
Не знаю я такого.
Сомской? Сумская? А где остальные?
Что можете сказать по этому поводу?
Я не знаю, что за службы такие у нас. Но, конечно, я в шоке.
Із полоненими нині працюють слідчі та контрозвідники СБУ. А ті зізнаються, мріють якнайшвидше звідси забратися геть.
Если есть Украина, отделилась, например, то пускай это все будет украинское. Туда лезть вообще.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.